Всім привіт! Іноді на стежках тварин трапляються ось такі шишечки. Зазвичай шишка лежить просто на хвої і ніяк в землю не загнана. Ну, якщо на неї наступить велика тварина, то можливо вона її примне ось так. А якщо велика дуже тварина, то навіть вертикально шишки заганяє під землю. А тут слід дуже великої лапи був. Загнав шишку ось так. Так просто-напросто сама шишка ніколи не залізе. Скільки я не пробував так загнати черевиком шишку, ні разу не вийшло. А таке іноді трапляється.